Нео стоїть перед важким вибором: червона або синя пігулка. У фільмі він обирає червону і бачить справжній світ. Але що, якби він залишився в матриці? Що, якби Нео обрав синю пігулку? Нео прокидається у своєму ліжку і забуває про Морфея. Його життя продовжується, але щось не так. Він починає відчувати, що світ навколо штучний. Агент Сміт швидко усуває Морфея та Трініті. Опір припиняє існування, і матриця зміцнюється. Нео поступово стає аномалією, навіть не розуміючи цього. Його підозри зростають, і він починає шукати істину сам. Але без допомоги повстанців йому складніше, майже неможливо. Матриця перетворюється на ще більш контрольоване середовище. Люди все менше сумніваються в реальності навколо. Повного пробудження людства ніколи не стається. Агент Сміт бере під повний контроль усю систему. Матриця стає тоталітарною симуляцією без вікна в реальний світ. Людство залишено у вічному сні без сподівань та надії. У цьому світі філософія та мистецтво обертаються навколо ілюзії. Ідеї свободи маргіналізуються, бунтівників вважають хворими. Світ стає надто зручним, надто підконтрольним, без духу спротиву. Машини не просто перемагають, вони виграють назавжди. У 2025 році віртуальна реальність замінила справжню. Люди більше не прагнуть вирватись, їм комфортно. Штучний інтелект керує системою цілком непомітно. Світ Нео, який обрав синю пігулку, це світ, де ми ніколи не дізнаємось правди. Свобода – це не комфорт, а постійний вибір. Можливо, краще знати правду, якою б вона не була. А як вважаєш ти? Що було б, якби Нео обрав синю пігулку? Напиши в коментарях. Підпишись, щоб не пропустити нові альтернативні історії. Банка для підтримки каналу в описі під відео.